На реконструкцію озера Ріца, що знаходиться у мікрорайоні Привокзальний, планують витратити близько семи мільйонів гривень з міського бюджету. Наразі завершено перший етап робіт з розчищення водойми. Триває прокладання каналізаційної мережі по вулиці Смілянській.
Мова йде про напірний колектор від озера Ріца до Вернигори, до перехрестя з вулицею Вернигори. Про самоплинний колектор від вулиці Вернигори до існуючих мереж, тобто до залізничного мосту на Смілянській, там у нас існуюча мережа зливової каналізації. І паралельно, враховуючи будівництво цього колектору самоплинного по Смілянській, ми вирішуємо багаторічну проблему з вулицею Оборонною. Тобто окремо будується ще каналізація зливова по вулиці Оборонній. Для того, щоб там нарешті можна було зробити нормальну дорогу з нормальним покриттям асфальтним, чого без зливової каналізації, на жаль, зробити неможливо.
Перші два етапи завершать до Нового року. А от роботи на вулиці Оборонній фінішують вже у дві тисячі шістнадцятому.
Насправді, стовідсотковою гарантією буде завершено напірний колектор і самоплинний колектор вздовж Смілянської. Вулиця Оборонна, каналізація буде змонтована і готова. Єдине, що ми, скоріш за все, приймемо рішення спільне про те, щоб асфальтування, тобто проект будівництва каналізації по вулиці Оборонній включає також відновлення покриття. Ну, це так, більш, скажімо, професійним, професійною мовою відновлення покриття, бо покриття там не було насправді. Влаштування покриття двошарового, тобто за всіма стандартами нормального дорожнього покриття. Ми вважаємо, що в цьому році, мабуть, це робити недоцільно. Тобто буде збудована каналізація, буде зроблена подушка, скоріш за все буде зроблений нижній шар асфальту. Тобто, щоб проїзд забезпечити, але фініш будемо укладати вже, мабуть, навесні за наявності сприятливих нормальних погодних умов раз. І два можливі е, просадки ґрунту під дорогою, для того, щоб їх ліквідувати на етапі влаштування покриття, а, а не після, як то кажуть, фінішного асфальту. Тому що, е, ще зауваження, е, колектори вздовж Смілянської, вони йдуть по зеленій зоні, що один, що другий. Тобто якісь просадки навесні після зимового періоду, ну, які, скоріш за все, будуть, як би ми не хотіли, це природа, вони будуть ліквідовані підрядником за рахунок земельних, знов-таки, ґрунту, і вони не вплинуть на зручність, скажімо так, користування. А от по вулиці Оборонній каналізація йде посередині проїзної частини.
Е, Відповідно, для того, щоб е, ну, мінімізувати ризики просадок в майбутньому, ми плануємо влаштовувати верхній фінішний шар покриття вже навесні, після того, як зима, е, як то кажуть, покаже всі можливі недоліки, які м, можуть виникнути. З приводу скверу це окреме питання. Існуючий проєкт е, будівництва цієї е, колектору напірного не передбачає там створення скверу, бо ну, це трошки різні речі, скажімо так, сквер і...
Але ж говорили, що він там буде.
Е, Так, і я думаю, що це було б доцільно насправді зробити. Е, Моя особиста думка е, з цього приводу, що питання влаштування скверу – це питання вже шістнадцятого року. Е, Він там, ну, безумовно, е, як то кажуть, напрошується. Е, Чому? Тому що завдяки будівництву е, цієї каналізації ми не будемо мати там той застій води, який ми мали до цього постійно з, е, там, з зеленою рязкою і так далі. Тобто конструкція каналізації е, передбачає весь час оновлення верхнього шару е, води е, в озері, ну, і вона буде мати більш привабливий, як то кажуть, вигляд і, і зовні, і е, я сподіваюся, що і склад цієї води, якщо вона не буде застіюватись, буде абсолютно краще. І сквер, відповідно, напрошується. Да? Єдине, що є процедурні речі, тобто для того, щоб влаштувати там сквер, е, щонайменше міська рада повинна спочатку прийняти рішення про віднесення цієї земельної ділянки до природозаповідного фонду. Це окреме рішення міської ради. Я сподіваюся, що вже новий склад ради буде приймати це рішення.